Хоч і не по темі, але я вже відповім. Пан Олеже пише, така ситуація з сусідом, закопав він септик і воно все розливається. Ну, все, що він з'їв, тепер пан Олеже нюхає. Так от, коли ви придбали будинок або хочете придбати ділянку, треба обов'язково знайомитися з сусідами. Якщо ви вже давно знайомі, треба намагатися бути корисними вашому сусіду. Тобто, коли він прийде, попросить про допомогу, обов'язково відкликнітесь, допоможіть. Розумієте? Це не тому, що ви отримуєте щось у відповідь. Ні. А це якраз для того, пана Олеже, щоб ви могли до нього прийти по-товаришськи, да, і запитати його, чим я можу вам допомогти, щоб вирішити це питання. Розумієте? Тому що ситуації ж бувають різні. Можуть бути якісь там фінансові тимчасові трудності у людини. Він не може замовити асенізатор. Сів акумулятор, нема грошей на телефоні, не знає, куди зателефонувати і так далі. Тому, звісно, перше, треба підійти і запитати, чим ви можете допомогти йому вирішити цю ситуацію. Коли я от придбав ділянку, я намагався познайомитися з усіма сусідами, і коли їм треба була допомога, кожному із них допомагати і бути корисними. Тобто, коли ваш сусід знає, що ви можете йому статися у нагоді, повірте мені, він сам відрами все це вичерпає і винесе куди подалі. Тому що він не захоче псувати з вами відношення. Не захоче. Тому що він розуміє, що може виникнути ситуація, коли потрібна буде ваша допомога йому. Ну яка? Ну, наприклад, там. Поліз він на дерево, стремянка впала, повіз він на суку і буде сидіти на цьому дереві, дивитися, як пан Олеже сидить в шезлонгі з бокалом пива і дивиться на нього. Да? <laughs> От. А так він буде знати, що він завжди зможе покричати, крикнути «Олег! Олег!» І Олег прибіжить і йому допоможе. Тому, друзі, намагайтеся допомагати сусідам так, щоб бути їм корисними. І тоді от такі от ситуації буде легше вирішувати. Тобто, а зараз, вже, коли вже така ситуація виникла, я не знаю, які у вас там з сусідом взаємодія, може ви там кожен ранок прокидаєтесь так, пан Олег, так, щас я зраночку піду Володьки морду наб'ю, і пішов. От. А, може, такі відношення, я ж не знаю. <laughs> От. Тому в такому випадку, я думаю, зараз треба просто підійти і запитати: Вов, є проблема, я можу тобі чимось допомогти. От серйозно, можу допомогти. І вплоть до того, що десь піти там на якісь збитки, це тимчасове, але допомогти йому у вирішенні цього питання. Зрозуміло? Ну, а коли вирішите питання, морду наб'ють. <laughs> Шуткую, звісно, ні.
Дякую, пане Сергію. <clears throat> Це, друзі, я підхопив якийсь вірус, розумієте? Тому що я думав, що у мене алергія на Найтіка почалася. Я приїхав в будинок, стало дійсно трошки легше. От. Але я приїхав сюди, а у мене всі діти поболіли. <laughs> Юра захворів, з котрим я спілкувався в офісі, доньки захворіли, от, а доньки поспілкувалися з подругами, і подруги захворіли. І я такий тепер сиджу і думаю, йошкін ти кот, це я, напевно, всіх, да, так долбанув, тому що я перший серед усіх захворів. Вірус якийсь ходить, і оце от чіпляє. Починається носоглотка, от, і чіпляє. І от така от температури немає, є слабкість, от голос хрипить, да, важко там розмовляти, отаке. Але, блін, ну нічого. Вилікуємось, підтягнемось. Дякую вам за увагу. Всім гарного, спокійного вечора, гарних новин зранку. Все. Тепер вже точно всім пока. Бувайте.